1918 рік. Для нас це сива давнина. Інші люди, інша свідомість, інші погляди на життя, інші інтереси, мода, інше покоління. Чи зрозуміємо ми їх, їх переживання, страхи, болі, надії? Адже все, що з ними відбувалося, було 108 років назад. Та у них з нами є багато спільного. Крути. Поїзди, проходячи повз цю маленьку станцію, стишують хід. А вдень, коли сталася трагедія, тривожно сигналять, немов будять приспану і присипану порохом забуття нашу пам'ять про тих, хто поклав голову в цих полях, захищаючи незалежність молодої української держави. Передчасно зів'ялий цвіт. Юні романтики. У 1918 році кілька сот українських юнаків, студентів вийшли у нерівний бій з більшовицькою ордою. І попри перевагу сил ворога, українським захисникам вдалося зупинити російський наступ на кілька днів. Це було одне з найтрагічніших протистоянь у нашій історії. Історії боротьби за незалежність України. Ця битва завжди нагадуватиме нам про героїзм, стійкість молодих українських воїнів та надсилу українського духу. Подвиг українських юнаків під Крутами, що своєю кров'ю окропили святу землю в боротьбі за волю України, навічно залишаться в історії як символ національної честі. Вони, студенти, курсанти, школярі, виявилися у своєму патріотизмові вище за класові інтереси і коли постала потреба, без вагань віддали молоде життя в ім'я волі свого народу. Минуть роки, століття, та пам'ять про юнаків-героїв не згине повік. Вона світитиме не тільки українцям, а й усім тим, хто готовий віддати своє життя в ім'я Батьківщини. В масштабах всесвітньої історії ця битва зовсім невеличка. Вона не є зразком військового мистецтва. Просто це символ нескореного духу нашої нації. За 108 років не змінився ні ворог, ні його методи війни.
Але саме сьогодні ми маємо реальний шанс завершити цю боротьбу. Українці зробили свій вибір на користь вільного демократичного розвитку власної держави. Сьогодні юне покоління вшановує героїв Крут, бере з них приклад і обіцяє любити свою батьківщину, як любили її молоді захисники, які понад усе цінували свободу та майбутнє своєї батьківщини. Нехай пам'ять про них буде символом нашої єдності та нагадуванням про те, що незалежність – це цінність, яку треба берегти та захищати. Любіть Україну, як вірні сини. Віддати життя їй готові, як юні сини, що життя віддали під Крутами. Всі, як герої. Вшановуючи пам'ять загиблих під Крутами, ми низько схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя у боротьбі за єдину, неподільну, незалежну Україну. Герої не вмирають, вони живуть в нашій пам'яті. Вони живуть у тих, хто продовжує їх справу. Вони живуть доти, поки жива їх слава. Тож не зрадьмо пам'ять українських героїв, аби бути гідними їхньої великої жертви. Слава Україні!